Привіт! Готові до подорожі? Ні, не до далеких зірок, а в той всесвіт, що завжди під рукою. У наш із вами цифровий світ. Це буде такий собі путівник для космічного мандрівника. Поїхали! І от питання, з чого все це починається? Ну, це ж не просто екран телефону чи ноутбука, правда? Насправді, це цілий космос. Космос, що складається з наших думок, фотографій, якихось знань. Давайте розбиратися, що ж це за всесвіт такий. Так, перш ніж летіти досліджувати галактику, треба мати, ну, знаєте, надійну базу. Або, краще сказати, власний космічний корабель. І от наш особистий цифровий простір – це і є той самий корабель, з якого ми і будемо стартувати. Що ж це таке? Якщо казати по-простому, персональний цифровий простір – це, власне, все, що ми створюємо і зберігаємо на своїх гаджетах – комп'ютерах, смартфонах, планшетах. Це і фотки з відпустки, і документи для роботи, і шкільні презентації. Причому все це може бути як на самому пристрої, так і десь у хмарах з доступом з будь-якої точки. Ну, не всесвіту, а інтернету, звісно. І от що вміє наш космічний корабель? По-перше, це супернадійний сейф для всіх файлів, фото, відео, документів, все в безпеці. По-друге, це справжня майстерня, де можна і фото відредагувати, і презентацію зліпити. По-третє, це ж гігантська бібліотека, де можна знайти відповідь на будь-яке питання. Ну і, звичайно, це наш командний центр, звідки ми надсилаємо файли, ділимося фото і спілкуємося з іншими. Окей, корабель готовий до старту. Час вирушати на місію. А будь-яка місія, як відомо, починається з чого? Правильно, з чіткої цілі. Треба ж розуміти, що саме ми шукаємо. І це, власне, і є наші інформаційні потреби. Інформаційна потреба звучить складно, а насправді це просто питання, яке виникає в голові. Ну, наприклад, а як взагалі працює сонячна енергія? Або яка річка найдовша у світі? Це та сама цікавість, яка змушує нас запускати двигуни і починати пошук. І де шукати ті самі скарби відповіді? Ну, нам потрібні карти. І цими картами є джерела інформації. Найбільша і найдетальніша карта – це, звичайно, інтернет. Але ж є й інші. Старі добрі бібліотеки, поради експертів – це як поговорити з досвідченим капітаном. Навіть телебачення чи газети можуть стати в пригоді. Добре, ми у відкритому космосі. Карта скарбів є. Але як не заблукати серед мільярдів зірок та планет? Тут потрібен хороший компас. І наш компас – це вміння правильно і ефективно шукати в інтернеті.
Ось коротенький чек-ліст для будь-якого навігатора. Перше. Використовуйте чіткі ключові слова. Друге. Завжди дивіться, звідки інформація. Чи можна довіряти цьому джерелу? Третє. Ніколи не вірте першому ліпшому сайту. Порівнюйте. Четверте. Гляньте на дату. Можливо, ця інформація вже застаріла, як мапи сторічної давнини. І п'яте, найважливіше, завжди, от просто завжди вмикайте критичне мислення.
Але наш цифровий космос повний не лише скарбів, а й небезпек. Є тут і свої міражі, і навіть чорні діри. Це я про недостовірну інформацію. І вміння відрізнити її від справжніх фактів – це без перебільшення навичка виживання для кожного мандрівника. Тут все досить просто, якщо розібратись. Дивіться, достовірна інформація – це та, що спирається на факти, її можна перевірити ще десь, в іншому місці. А от недостовірна – це часто просто чиїсь здогадки, чутки, а то й відверта спроба обдурити.
Гаразд, це теорія. А як на практиці зрозуміти, що сайту можна довіряти? Є 6 простих ознак, 6 сигналів, які допоможуть відрізнити надійне джерело. Отже, на що дивимось? Перше, чи є дата? Інформація має бути свіжою. Друге, хто це написав? Чи можна дізнатися щось про автора, про його досвід? Третє, чи є контакти, спосіб зв'язатися? Це показує, що автор не ховається. Четверте, дивимося на адресу сайту. Закінчення .gov – це уряд, edu – освіта. Їм зазвичай більше довіри. П'яте – банальні помилки. Якщо в тексті купа помилок, це вже підозріло. І шосте – тон. Якщо текст надто емоційний, з купою узагальнень, це поганий знак. Факти мають бути стриманими. Але знаєте, покладатися лише на власні очі не завжди варто. На щастя, у нас є цілий набір цифрових інструментів, такий собі набір космічного детектива для перевірки інформації. Давайте швиденько по них пройдемось.
Ось, наприклад, TinEye. Завантажуєте туди картинку, і він показує, де і коли вона з'явилася в мережі вперше. Суперкорисно, щоб перевірити, чи фото справжнє, чи це якийсь фейк.
Далі WebMe. Цей сервіс допомагає знайти різну інформацію про людину за її іменем. Так можна швидко перевірити, хто такий цей автор чи експерт і чи варто йому довіряти. А ось це вже про безпеку. Сервіси типу Is it Hacked або Is it Phishing, вони миттєво перевіряють сайт, чи не зламаний він, чи не намагається вкрасти паролі, просто вставили посилання і одразу видно, чи є небезпека.
І ще парочка корисних штук – VirusTotal і Web of Trust. Перший перевіряє посилання на віруси, а другий показує репутацію сайту, базуючись на відгуках інших людей. Це як подивитись рейтинг готелю, перш ніж туди заселитися.
Ну що ж, наш корабел літає, але, як і в будь-якому космосі, тут повно сміття, інформаційного сміття, спам, непотрібна реклама – все це заважає польоту, тож час влаштувати генеральне прибирання.
Що таке це інформаційне сміття або спам? Та це все, що забиває нашу пошту і соцмережі. Якась нав'язлива реклама, дивні розсилки, фейкові листи щастя. І знаєте, воно не просто дратує, воно ще й може бути небезпечним.
Як з цим боротись? Дуже просто. По-перше, завжди тисніть кнопку «Це спам». Так ви навчаєте свою пошту. По-друге, відписуйтесь від розсилок, які не читаєте. Це займає пару секунд. По-третє, для реєстрації на якихось незрозумілих сайтах заводьте тимчасову пошту. Не світіть свою основну. Ну і, звісно, перевірте, чи увімкнені у вас спам-фільтри. Це must have.
І тут є одне золоте правило. Дуже просте, але надважливе. Не пересилайте те, що самі не перевірили. Бо кожне таке пересилання – це як запустити ще один шматок сміття у наш спільний інформаційний космос. Будьмо відповідальними.
От і все. Наша невеличка експедиція завершується. Ми розібрались, як збудувати свій корабель, як шукати інформаційні скарби і як не потрапити в пастки. Тепер залишається одне – вирішити для себе, ким бути у цьому всесвіті – просто пасивним спостерігачем чи все ж таки обережним навігатором і допитливим дослідником. Вибір за кожним із нас.